Всім привіт! Сьогодні відео, як підключити безпроводні навушники до вашого Android телефону. Нічого важкого тут немає, у всіх все однаково, плюс-мінус, всього лише підключаємо їх до Bluetooth, але є, звісно, нюанси, так як навушники бувають різні, безпровідні. І так, як їх підключити? Саме просте, це відкриваємо шторку, ще раз відкриваємо шторку, і нам, звісно, треба включити Bluetooth. Ось як він виглядає, Bluetooth, натискаємо сюди. Все дуже просто. І, звісно, нам потрібно їх знайти. Щоб включились навушники, є, звісно, різні навушники. В даному випадку ці навушники йдуть без, бачите, тут немає ніяких кнопок. Все таке, щоб вони увімкнулись, потрібно їх всього лише витягнути. Зачекаємо, і бачите, вже пішов пошук, воно так блима швидко, це наш іде пошук. До чого ж його підключитись. Бачите, вставили назад і пішла зарядка червоним світиться. В принципі, в наушниках всіх плюс-мінус так все і працює. Но є кнопка. У наушників, подивіться, може, у вас є кнопка спереді або ззаду. Ви її затискаєте, це для того, щоб скинути налаштування, тому що наушники бува підключаються лише до пристрою одного. І тільки до нього далі підключаються, тому їх потрібно скинути. Затискаєте так і скидуєте. Там є два способи: або наушники всередині і ви затискаєте, або ви їх винімаєте, а потім ще затискаєте кнопку. Тому багато вже їх переслухав і <laughs> буває по-різному вони працюють підключення. Ну, якщо у вас нема кнопок, то робите як я. Просто їх витягнули, йде пошук. Звісно, нажимаємо, затискаємо Bluetooth. І тут, звісно, у нас шукаємо. Тут ті, що ми вже підключали до телефону, а тут у нас шукаємо. От бачите, у мене Mi True Wireless, щось там, коротше, знайшло в мене. Натискаємо сюди, прив'язування. Як бачите, підтверджуємо, та прив'язати, все хорошо, все чітко, круто. І йде підключення. От, бачите, зразу показує батарею 100% зразу. І вони підключились. Нічого важкого немає. Також не забуваємо, що і за кнопки у вас вони можуть, ваш телефон може просто його не знаходити, так як їх треба скинути. Тому також можна нажати оновити, якщо там не знаходить, ще раз оновити, ще раз можете всунути, висунути, бо іноді наушники бувають такі вони глючні, може не знаходити відразу з першої спроби, тому можете навіть даже знову виключити Bluetooth і знову включити. Таке теж може допомогти. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним, нічого тут важкого немає. Всім гарного дня. Надіюсь, хоча б на лайк за цей відос. Всім гарного дня і гарних підключень до наушників.